Е, при навіть при цій дівчинці, можливо, при інших дітях. Але якимось чином, я не знаю, яким ця дівчинка почула. Є ось така проблема в цій сім'ї, в якій вона опинилася. Знаєте, і тут місце каже, вона не почала говорити для жінки Неємана, щось там роздумувати, можливо, е, я чула, можливо би поїхав Неєман, можливо, Бог його зцілить, але каже, ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. Знаєте, це не було можливо, якби це була тверда віра в тому, що Бог, якого вона знала, якого знали її батьки, він може зробити цю річ. Не, можливо, захоче зробить, не захоче не зробить. Вона твердо знала, що, каже, якби пан мій там побував. Знаєте, це не, звертаюся зараз не тільки до наших випускників, але звертаюся до кожного з нас і до себе. Правда, давайте будемо щирими, не завжди в нас є отака твердість, отак прямо відповісти комусь, хто нам або розказав якусь проблему, чи переживання. Знаєте, але оця певність може бути, і ми можемо її засвідчити тоді, коли є з нами Бог. Коли ми його не просто чули про Бога, але коли ми його переживаємо в своєму житті, коли ми знаємо, що Він є живий і реальний, Він є незмінний, незмінний в своєму слові, яке незмінне, тоді ми будемо похожі на цю дівчинку. Я бажаю для вас, випускники, і для кожного з нас, щоб в нашому серці завжди була тверда віра в Бога, що і коли нам потрібно в будь-яких моментах, знаєте, Бог обов'язково буде нам послати якісь моменти, де нам потрібно ось це проявити, ось таку стійкість, ось таку вірність, просто довіритись Богу, і щоб люди в нас побачили це, наскільки ми стоїмо твердо на цьому, в що ми повірили, на цьому, що нам відкрилося, хто нам відкрився. І буде благословіння і через нас, і Бог може використати кожного з нас, Бог може використати вас, випускники, Бог може використати нас і в преклонних літах. Можливо, декому здається, та що я вже можу зробити, крім того, як прийти на чергове служіння і все. Ні. Якщо ми є інструментом в руках Божих, ви знаєте, Бог, Він готовий нас використати, подібно, як використав цю дівчину. Сьогодні Марк, він проповідував про трьох юнаків. Та що б сталося, якби вони просто присіли, навіть не кланялися, просто присіли. Що б сталося? Я думаю, що нічого не сталося.
Далі все йшло б своїм чередом, своїм життям, можливо, був би ще якийсь виданий указ, щось інше було б. Але вірність оцих трьох юнаків, вона привела до того, що цар видає наказ, що поклонялися всі Богу, якого знали ці юнаки Шедрах, Мешах і Авденаго. Про Даниїла ми можемо згадати. Даниїл тридцять днів. Та ти не роби це так відкрито, як ти робив це до цього часу. Просто тихенько собі побудь тридцять днів. Так життя попереду, все попереду. Але вірність Даниїла, здається, в ось такому простому. І після чудесного врятування з ями знову ж таки видається наказ, щоб поклонялися і служили Богу, Богу Даниїла, Богу живому. Слава Богу! Нехай благословить нас Господь в цьому. Я хочу, щоб ви, випускники, пам'ятали недільну школу як добрий час, де ви могли вивчати Слово Боже, де ви могли оці істини, про які ви сьогодні говорили, про людей з Біблії, героїв, про яких ви сьогодні згадували, ви знаєте, щоб вони завжди були у вас в пам'яті, в вашому серці. І коли, можливо, будуть подібні моменти, які проходили ці біблійні герої, ви знаєте, вони завжди виходили переможцями з любих моментів, щоб ви е, звертали увагу на їхнє життя. Ви дуже багато вивчили на пам'ять. І бажання, щоб це, що ви вчили на пам'ять, коротенько розкажу, е, останній залік, який здавали наші випускники, е, там були деякі місця, які вони потрібно їм було вивчити на пам'ять. Знаєте, це не для того, щоб здав, не здав, значить не перейшов, залишився, з іншою групою будуть випускатися. Але це для того, щоб це слово, яке вони вивчили, щоб воно і бажання наше, бажання вчителів, щоб воно не було просто так завчене і прийшов час, і вони забули. Знаєте, але я знаю і вірю, що вони готувалися до цього часу, і це слово, яке вони вчили, бажання наше, щоб воно закарбувалося в їхніх серцях. А вони вчили багато Божих обітниць на пам'ять. Це і дев'яностий псалом, двадцять другий псалом, заповіді, де є благословіння, де є блаженство. Нехай це слово, яке ви вивчали, нехай воно буде в ваших серцях, нехай воно міцно закоріниться. І коли будуть якісь моменти трудні, щоб ви могли звертати на це, коли навіть буде радість, щоб ви розуміли і могли тішитися в Бозі, в Слові Його перебувати, бажання, щоб ви любили Слово Боже, щоб ви читали його. Я не пам'ятаю, хто розказував, проявити вірність – це читати Слово Боже, це приділяти час молитві. Знаєте, ми привикли проявити вірність, це подібно як там три мужі цих, про яких ми сьогодні говорили, про Йосипа, про Даниїла. Знаєте, вірність проявляється в таких дрібничках просто Кожного дня прочитати Слово Боже. Кожного дня не забути помолитися. Нехай нас Бог благословить в цьому і вас, випускники, зараз на пам'ять про цей час, який ви мали, добрий час, ми вам вручимо свідоцтва. Нехай вони будуть вам на добру згадку, що ці декілька років з вашого життя вони не були проведені намарно, але ви щось вивчали, ви пізнавали Бога, і далі у вас буде інше служіння. Нехай Бог вас там благословить, щоб ви знайшли себе в церкві, бажання, щоб ви всі залишилися в церкві, щоб ви знайшли працю, щоб ви трудилися для Бога і були корисними для Нього. Зараз я буду зачитувати, ви будете виходити, і ми будемо вам вручати свідоцтва. Молочник Віталій Русланович.
Вітаю. Хай Бог благословить.
Кривчук Даніела Васильівна.
Що є? Вітаю. Хай Бог благословить.
Борило Ліза Андріївна.
Хай Бог благословить. Вітаю.
Кмита Каріна Андріївна.
М. Вітаю. Хай Бог благословить.
Лотоцький Давид Олександрович.
Давид. Вітаю. Хай Бог благословить. Сьогодні до самого
Котушко Віталіна Віталіївна.
Вітаю. Хай Бог благословить.
Борисюк Катерина Васильівна.
Угу. Вітаю. Хай Бог благословить.
Бойчук Наталія Олександрівна.
Угу. Будь ласка. Хай Бог благословить. Вітаю.
Кожа Богдан Андрійович.
Ну що, Володя? Вітаю. Хай Бог благословить.
Музичук Мілана Васильівна.
Вітаю. Хай Бог благословить. Благословить.
Мартинюк Захар Богданович.
А де акордеон твій? Там є, хай Бог благословить.
Яковчук Катерина Іванівна.
О, вітаю, хай Бог благословить.
Чапик Михайло Сергійович.
Хай Бог благословить.
Гордіюк Владислав Володимирович.
Хотів сказати просто.
Демчук Давид Анатолійович.
Люди. Вітаю, хай Бог благословить.
Стадницький Марк Сергійович.
Вітаю, хай Бог благословить.
Телеглов Арсен Валентинович.
Свідоцтво не дійсне. Вітаю, хай Бог благословить. Гарно проповідував.
Давайте ми зараз всі церквою піднімемося і в молитві попросимо Божого благословіння на цих випускників, нехай Бог їх благословить усьому. Дорогий Господь Ісус, за цей час, Господь, який ми мали, Господь, за спільність, яку ми мали в домі Твоєму, Господь, подяка Тобі, Ісус.
Слава тобі, подяка тобі, благословений Царю Спаса.
Хвала і слава Тобі, Ісус.
Хвала тобі, Ісус.
Алілуя, Господь, що за мирного часу, Господь, ми і діти наші можемо бути в домі Твоєму, Господь. Слава Тобі за все, Ісус. За те, що Ти є добрий до нас і люблячий батько, Господь, що Ти любиш нас, Господь, що Ти любиш і благословляєш нашу церкву, Господь, сьогодні шістнадцятий випуск недільної школи, Господь. Це є благословіння Твоє, Господь, для нашої церкви, Ісус, слава Тобі за все, Господь. Я Тобі дякую за цих сімнадцять випускників, Господь Ісус, їх було набагато більше, Господь, я прошу Твого благословіння для них, Господь, в їхньому житті, Господь. Щоб в таких молодих літах, Господь Ісус, вони були корисними для Тебе, Господь. Подібно, як свого часу Ти використав цю дівчинку, Господь, щоб явилася слава Твоя, Господь Ісус. Я прошу Тебе, благослови їх, Господь, і використай їх в любих моментах їхнього життя, Господь. Вживай їх, Господь, в своєму ділі, Господь, нехай вони будуть корисними для Тебе, Господь. А для цього, Господь, благослови, Ісус, щоб вони перебували в Тобі, Господь, щоб вони перебували в Слові Твоєму, Господь, щоб вони любили Тебе всім своїм серцем, Господь, щоб вони любили Слово Твоє, зберігали його, Господь Ісус, в своєму серці, Господь, я прошу Тебе, благослови їх, Господь. Благослови їх, Господь Ісус, надальше в їхньому житті, Господь. Благослови підліткове служіння, яке буде в них, благослови, Господь. Благослови, Ісус, щоб вони знайшли себе в церкві, Господь, щоб вони були корисними для Тебе, Господь Ісус, я прошу Тебе, Господь, благослови їхні долі, Господь, їхнє життя, Господь, ми віддаємо в Твої святі руки, Господь. Я Тобі дякую, Господь, за їх, Господь Ісус, і за всіх дітей, Господь Ісус, які є в нас, Господь, що вони не чують, Господь, цих вибухів, Господь, що вони, Господь Ісус, не бачать цього кровопролиття, Господь, це є милість Твоя, Господь, явлена до нас, Господь. Тому що нам це цінити і дорожити, Господь. Як є багато діток, Господь, які сьогодні просинаються, можливо, серед ночі під звуки вибухів, Господь, де є тривога і небезпека, Господь, де так не можуть вони вільно збиратися чи десь ходити, Господь Ісус, але у нас сьогодні є добрий час, Господь. І за цей час, Господь, Ти прийми подяку від нас, Господь. Я прошу Тебе, Ісус. Алілуя, слава Тобі за все, Господь. Благослови, Господь, надальше, Господь Ісус, і наших випускників, і кожного з нас, Господь. Благослови, Ісус, за цей час, який ми мали, Господь, за Слово Твоє, яке звучало до нас, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Благослови, Ісус, що ми були вірними Тобі, Господь. Благослови, Ісус, надальше, Господь, наше життя, Господь. Ми віддаємо в Твої святі руки, Господь. Будь з нами, Ісус. Тобі слава за все, хай буде повіки. Амінь.
Угу. Торжественний момент. Свідоцтво. Добре, зараз я би просив, щоб ще вчителі вийшли сюди наперед, які навчали цю групу. Ми ще за них помолимося. Андрій Олександрович, він директор загальноосвітньої недільної школи. Виходь, ми за тебе помолимося. Ми згадаємо тих вчителів, які зараз за кордоном, які починали цю групу. Це брат Володя, Валя, Ліда. Також, щоб Господь благословив. Вони працювали, вони вкладали, вони молилися, вони переживали, вони в особі Андрія ходили, перевіряли все під контролем. І до цього часу Господь благословив. Ця група підійшла до закінчення, до випуску. Це є їхня праця, їхній вклад. І тому, брати, сестри, я запрошую, щоб ми щиро зараз помолилися за них, щоб Господь благословив надалі їхнє життя, сім'ї, служіння, щоб Господь давав бачення, розуміння, як надалі розвивати і служити цьому напрямку, тому що діти – це є майбутнє нашої церкви і майбутнє країни. Тому молимось. Боже наш, Спасителю дорогий, Ісусе, ми дякуємо Тобі, Господи, за наших братів і сестер, які, Господи, є, Господи, були вчителями в цій групі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, за тих вчителів, які зараз за кордоном, Володя, Валя, Ліда, вони, Господь, також вклали свою частку, частинку свого серця, Господь, для виховання цих дітей і навчання їх, Господь. Ми просимо Твого благословіння для них, Господь. Ти їхні серця спонукав, Господь, для того, щоб вони служили дітям, Господь. Ти дав, Господь, бажання Ісуса, і вони служили їм, Господь, так, як вміли, так, як знали, Господь. Ти бачив ці молитви, Ти бачив цю підготовку і старання, Господь, тому ми просимо ще раз і щиро благослови. Благослови брата Андрія, як директора, Господь, дорогий, давай йому мудрості, бажання, Господь, сил фізичних і духовних, Господь, щоб могли надалі звершувати цю працю. Їхнє життя, Господь, благослови сім'ї, Господь, благослови кожну справу їхніх рук, Господь, хай буде Твоє благословіння в цьому, Господь. І ця праця, це служіння, яке вони несуть, Господь, хай приносить для них радість, Господь. Благослови, щиро молимо Тебе за все, Господь. І подяку прийми, славу прийми, хвалу, честь і поклоніння, тому що Ти один достойний всієї слави, хвали, честь і поклоніння, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Зараз під час співу відбудеться матеріальне служіння. Ні, то у Юра є стебницький, чого? Ага. Ти ж ці, що? Ти ж не подарок. Ти вже подарив.